Не покладався на свої сили, не покладався на то, можливо, що Господь дав цю таку велику перемогу. Він міг перемогти ось цього великого чоловіка Голіафа, але він розумів одно, брати і сестри, що коли Господь не припояше, коли Господь не дасть сили, то що є людина, вона спосібна впасти, вона спосібна переступити волю Господню. І тому він завжди спішив до Господа, і він говорив, що каже, Господь, Він припоясує мене цією силою. Апостол Павло, як ми читаємо, який послідував за Господом, він говорив такі слова, що я все можу, укріпляючому мені Господі. Він різні в своєму житті, різні моменти апостол Павло переживав, і були, ось можна сказати, такі скрутні моменти в його житті, де, можливо, смерть не раз заглядувала очі, але Господь його провадив, Господь його оберігав, він свою надію покладав на Господа, і він міг проходити це життя не сам, брати і сестри, але з Господом. Коли Божа благодать, вона була в його серці, він міг сказати: я все можу, укріпляючому мені Господі. Хай Бог благословить, хай Він поможе нам в нашому житті, щоб наше серце, воно було відкрите для Господа. І ця жива вода, вона протікала в нашому серці. Ми читаємо ще одне місце, хотів би нагадати, де свого часу Господь відкрив цьому пророку Єзекіїлю це велике видіння. Він бачив цю велику річку, яка була повноводна, яка була глибока, як написано, що Божий потік, він є повний живої води. І ця річка, брати і сестри, ми читаємо, що вона протікала, вона текла від цього престолу Божого. І де ось ця річка, вона текла, то там ось цей потік Божий, де він протікав, там робилося, все оживало, там проходив цей рух, там приходило це життя, тому що цей живий потік, він ніс ось цю воду, ніс це життя, брати і сестри. Господь, я вірую і знаю, що Він хоче наповнити наші серця цією живою водою, Божим Словом, Божою благодаттю, щоб це джерело живої води, воно ніколи не засохло в нашому серці, але щоб воно завжди протікало в наше серце, в наше життя, і нам буде добре, і жива віра наша буде, і ми будемо живим цим камінням для слави Божої, і ми будемо будувати свій духовний дім, тому що це буде робити Господь, коли ці ріки живої води, вони будуть протікати через наше серце, через наше життя. Господь сказав до цієї самарянки: о, жінко, якби ти знала дар Божий, якби ти мала цю живу воду, ти би сьогодні не приходила і не просила би мене ось цієї води. І Господь відкрив це джерело живої води, воно забурлило в її серці, і вона всім пішла і говорила про Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, в нашому житті, в слідуванні за Господом, щоб це джерело, воно не не засихало в нашому серці, але ці ріки живої води, вони протікали через серце наше, і нам буде благо, нам буде добре і легко йти за нашим Господом, тому що ми будемо мати в собі це життя, ці ріки живої води, вони будуть оживляти нас. І Давид говорив, що ось ця людина, вона буде подібна до цього дерева, де ось це дерево посаджене при цих потоках вод, і каже, листя його не в'яне, і плід приносить своєчасно, тому що є цей Божий потік, який підкріпляє і вдохновляє. Хай Бог благословить нас в цьому служінні, хай Він прославиться через нас і в нашому житті. Ми віддаємо всю славу нашому Господу, до Нього помолимось. Амінь.